Слава Господу, улюблені мої, хочу поділитися таким відкриттям сьогоднішнім, яке до мене прийшло. Ви знаєте, що різні біси, різні демони, різні відьми і все включно, вони навіть не бояться Слова Божого. Якщо людина просто <clears throat> почитала Слово Боже і тут просто лягає спати, це непогано, це дуже добре. Тобто, але я говорю про щось таке серйозніше. Да? Про щось серйозніше, якщо на віруючу людину може якісь атаки, може, знаєте, щось по-різному буває, <clears throat> що ці демони, вони всі, вони не бояться Слова Божого. Да? Так, вони можуть постійно атакувати, і буде важкість на серці, буде важкість, буде на настрій важкість. Тобто, да, як від цього звільнитися? Саме краще. Що бояться, чого бояться ці демони, ці всі біси? Якщо ми, звісно, ходимо в Ісусі Христі і себе розпинаємо, знаєте, вони бояться цієї атмосфери, яку створюють Божі діти Духом Святим. Да? Вони бояться співу, вони бояться молитви Духом, особливо Духом, коли ми молимося Духом. Ніякі біси, ніякі демони, завжди буде перемога. <clears throat> І завжди буде перемога. То, що кров Ісуса Христа, вона має дуже велику силу, якщо ми отримали цього Духа. Да? І молимося Духом, а <clears throat> не такою душою, знаєте, така, щоб була така молитва, знаєте, бадьора, духом, <clears throat> щоб молились. І біси різні, різні демони, вони просто від вас підуть геть, да? Через віру. Коли ви віруєте, молитесь, да? Бо стань твердо, і він втіче. От, а особливо, коли атмосфера, коли ми створюємо атмосферу і вже проповідуємо духом, співаємо духом і молимося духом. Тоді ці біси, ці демони всі, які би вони не були, там, вони не зможуть нічого вам учинити. І ви зразу просто звільняєтесь. Да? <clears throat> І навіть можна подивитися, як диявол колись спокушав Ісуса Христа в пустині. Да? Пам'ятаєте, він цитував чітко Писання з Біблії. Да? Він просто його замінював слова і цитував, щоб Ісус Христос вчинив. Тобто спригнув з храму, і ангели його підхоплять, і щоб не одним хлібом буде жити людина, як Христос відповідав. Тобто дияволи, біси ці всі, вони знають Писання. І якщо ми просто будемо <clears throat> такі, знаєте, літеплі духовно, то ці біси, ці дияволи, а особливо, друже, якась, знаєш, якась відьми ці всі, да? Це все поганство. Якщо вони будуть ще на вас наговарювати, і ви будете йому зацікавлені, вони будуть якісь там поробки, там це все таке, я не буду перечисляти, це все зло. Знаєте, якщо буде на вас, то Слово Боже, воно просто так вас не може спасти. Ну, воно буде вам відкриватися, але вам необхідно молитися духом. Духом молитись і створювати Божу атмосферу, чи в церкві, чи де, і тоді цей диявол, він просто не може всидіти. От даже замітьте, друзі, я вже замітив, що якщо нечестива людина є в церкві, Знаєте, і десь собі там містечко пригріла, десь там, ну, я не буду перечисляти конкретно де. І якщо є в церкві Святий Дух, сила Божа, да? І прийшла людина, наприклад, з Духом Святим, починає співати, починає славити Бога, починає молитися Духом, то ця людина, вона просто покидає церкву, вона виходить, вона там кається чи що, я не знаю, або повертається. Тобто, розумієте, да? Що якщо є в церкві Дух Святий, сила велика, то нечестивець, він, ну, який має, ну не то, що там якісь там ці біси такі маленькі, да? А який має так конкретного якусь одержимость, да? По-російськи, одержимость. Якщо людина має одержимость якусь, да? І займається якимись чаклунствами, медитаціями, я не буду перечисляти, або займалася колись людина. Тобто є дуже багато моментів, <clears throat> щоб ми були уважні. Коли ми молимося Духом, славимо Бога Духом, ніякий нечестивець, він просто не буде біля вас знаходитись. У мене такий от колись один момент був, навіть недавно, <clears throat> мені тут, я був в таких моментах, і прийшли люди до мене, така була ситуація, і я почав славити Бога. <clears throat> Це лічний мій опит. Я почав славити Бога, почав співати, і Дух Святий мене так навчає. Я славлю, співаю духом, і просто ця людина виходить, і я аж задихалася. Людина вийшла і задихається. І я потім зрозумів, що я духом славлю, духом співаю, а він там чи да, трохи цей. То я заспокоївся, я зрозумів, що просто людина не може бути біля мене, да? Бо я створюю велику атмосферу. Тобто Бог через мене створює, да? Духом Святим. Бо наскільки ми любимо Його, ми вже навіть не бачимо, хто коло нас оточує нас. Да? Тобто нам треба зрозуміти, що Духом Святим співати, Духом створювати атмосферу, то ніякий диявол, ніякі біси, і якщо ти віруєш в Христа, то тебе це не безстрашне. Тому що сказано у Післанні до Римлян, 8 розділ, якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому хай Бог благословить, кров Христа є дуже сильна. Амінь.